Доброго дня, це Громадське Ньюс, у студії працює Сергій Грішин. Президент Росії Володимир Путін дав команду повернути війська, що брали участь у навчаннях в Ростовській, Білгородській, Брянській областях, в місця постійної дислокації. Весняна фаза підготовки військових завершена, повідомляє прес-служба Кремля. Ну, не знаю, наскільки цьому можна вірити, тому що, нагадаю, 7 травня Путін вже заявляв, що Росія відвела свої війська від кордону з Україною, однак цього так і не відбулося. У Кремлі також заявили, що, цитую, вітають перші контакти між Києвом і прихильниками федералізації з метою налагодження прямого діалогу, в якому повинні брати участь всі зацікавлені сторони. В той же час самопроголошений губернатор Донецької області Павло Губарєв заявив в інтерв'ю російському телеканалу, що він не готовий сідати за стіл переговорів з діючою київською владою. А виконуючий обов'язки президента України, голова Верховної Ради Олександр Турчинов звернувся до міністра юстиції Павла Петренка з листом, у якому просить Мін'юст вивчити питання причетності Комуністичної партії України до дій, спрямованих на порушення суверенітету та територіальної цілісності України, а також до практичної підтримки російських спецслужб на півдні та сході Комуністичної партії. Міністр юстиції Павло Петренко, в свою чергу, на брифінгу вже встиг заявити, що Генеральна прокуратура та Служба безпеки України проведуть розслідування порушень законодавства керівництвом Комуністичної партії. Ну і до новин на Сході. Представники самопроголошеної Донецької республіки вранці заблокували адміністративну будівлю управління Донецької залізниці. Про це повідомив портал «Остров». За інформацією сайту, адміністративна будівля оточена з усіх боків озброєними людьми, і також 3 чи 4 особи піднялися до керівництва Донецької магістралі для проведення переговорів. При цьому роботу управління не припинено і нікого поки не евакуювали. Також у Донецьку зранку сьогодні припинила мовлення більшість телеканалів та радіостанцій. Дончани, які приймають сигнал на антенну, не можуть подивитися жоден канал, як український, так і російський. Про це повідомляє сайт 62.ua. А також донецькі автомобілісти кажуть про те, що приймачі їх автомобілів не приймають сигналу місцевих радіостанцій. І до Криму. Окупаційна влада Криму відмовилася давати кримським татарам квоти в органах влади. За словами Аксьонова, кадрова політика в республіці буде здійснюватись без надання будь-яких національних квот для кримських татар і представників інших національностей. Мустафа Джемілєв не виключає, що незабаром ще низка татар залишить півострів. Почалася нова стадія протистояння. Домовляються, ну, умовно кажучи, домовляються з ними тепер залякуванням, обшуками і можуть створити такі економічні і моральні умови, що люди почнуть виїжджати. Про це повідомив журналістам лідер кримсько-татарського народу та екс-голова Меджлісу Мустафа Джемілєв.
І на цьому все. Я нагадаю, це новини на Громадському. Ми слідкуємо за всім, що відбувається в країні і в світі, і щогодини будемо вас інформувати. І хочу повідомити всім, хто зараз перебуває в автомобілях або літаках. Обов'язково використовуйте паси безпеки, вони можуть врятувати вам життя. Тримайтесь.